Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мої найгірші інвестиції, в які акції я заінвестував і пішов в мінус. Я часто говорю, що показую все так, як є, як і плюси, які є в інвестуванню, так і мінуси. І от сьогодні про це, які акції мене, так сказати, підвели, і в які, ну не то, що не варто інвестувати, а на які я розраховував, але поки що вони ведуть себе не так, як би я хотів. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. В загальному невдалі покупки акцій вважаються тоді, коли ви якусь акцію купили, протримали її якийсь час і продали собі, закрили в мінус. Якщо ви купили, а вона у вас пішла в мінус, там не знаю, навіть на 30, на 50%, і ви її ще тримаєте, не продали, то теоретично таку акцію не можна вважати невдалою, тому що, ну, можливо, деякі люди тримають там на 5, на 10 років, і за 5-10 років може вона зробить ще ікси, там плюс 10, плюс 20%, а може і плюс 100% або плюс 200. Хто мене дивиться від початку, то, мабуть, пам'ятає, що моя стратегія інвестування – це довгострокове інвестування на 10-15 років. Тому з проданих моїх компаній, з моїх акцій буде всього 3 або 4 компанії, які я закрив в мінус. Решту я вам покажу не зовсім по-правильному. Ті компанії, які мене зараз тягнуть в мінус, я їх ще не продав, але в деяких компаніях я маю по 30%, по 40%, по 50% в мінус. Отже, що було з того, що фактично я продав? Це була компанія Intel. Ось тут я веду собі таку табличку, де я записую всі свої приходи, свої <laughs> розходи, так сказати, компанії, які я купував, потім які я продавав. Це все для того, щоб легше розраховувати податки мені кожного року. Про таку табличку я розповідав десь тут, ось там на 40 хвилин, здається, відео про те, як розраховувати податки і що це за табличка. І в ній ви тут можете бачити ось компанія Intel, я її собі виділив на червоно, тобто що я її продав. В мене було в сумі 12 акцій. Перші дві акції я купив по ціні там 49, майже 50 доларів. Потім я собі докуповував по 27, 29, 25 доларів за акцію, за штуку. Я їх купував в кінці 2021 року, в кінці 2022 року собі на протязі року докуповував, так сказати, невеличкими позиціями. І потім ось тут можна видно, що в травні я їх продав у 2023 році. Продав я їх тоді по ціні 28,84, всі свої, закрив всю позицію. І якби вийшов в мінус, можете тут бачити, це вже ціна не в доларах, це ціна в злотих, можете ділити собі приблизно на 4 і будете знати, скільки мені там пішло в мінус. В сумі десь мінус там 250 злотих, здається, тобто десь там на 60 доларів пішов в мінус. Якщо зараз подивитися на компанію, на ціну компанії, то вона десь 42 долари за акцію на час запису цього відео. Тому фактично я мог би бути в плюсі по цій компанії. Ще дві компанії, які я продав, це EAP тікер і EPD.
Можете бачити, що я їх купував тут є по 51,34, EPD по 25,81, а продав собі один по 52, точніше, першу по 50, другу по 23,86, так само в мінус одна там на 15 злотих, на 3-4 долара, так сказати, і друга так само на 4-5 доларів в мінус. Купував їх, бо вони виплачували високі дивіденди, там по 7%, по 15% в доларах, здається. Продав їх, тому що, здається, з кінця 2022 року вийшов закон, де компанії P2P, хто не резидент Америки, здається, вже не пам'ятаю, тут буде посилання на відео, можете перейти подивитися. Всі, хто не резиденти, здається, вони мають платити 10% податку, незалежно, чи ти продав акції в плюс чи в мінус. От купив ти там на 5 тисяч доларів, продав на ті самі 5 тисяч доларів в ноль, так сказати, але все одно ти маєш заплатити податку 10%, тобто 500 доларів маєш віддати. Це, здається, було тільки для нерезидентів Америки. Детальніше ось тут десь посилання, переходьте, дивіться і майте на увазі, що є такі акції, і там під відео у мене цілий список, там я не пам'ятаю, щось 300 компаній чи 200 компаній, які входять до цих P2P. І це, в принципі, всі акції, які я собі продавав в мінус. Далі перейдемо до моїх брокерів і подивимось, які на даний момент компанії мене ще не продані, але тянуть мене вниз і на скільки відсотків. До, так скажімо, невдалих акцій я буду відносити ті компанії, які потягнули мене в мінус там більше, ніж на 25%. Тому що ті компанії, які там мінус 5%, мінус 10%, не буду їх рахувати, бо це прийдеться записувати <laughs> відео 2 години. Отже, перший брокер це буде у нас Інтерактив Brokers. До речі, якщо ви не маєте жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватись по посиланню під цим відео до одного з двох брокерів. Перший це Інтерактив Brokers, який ви зараз можете бачити на екрані, а другий це Trading 212, який я покажу там далі пізніше, і можете собі вибрати, який вам більш пасує. Нагадаю, що до Interactive Brokers можна зареєструватися з любої країни, до Trading 212 можна зареєструватися тільки з території Європи. Отже, ось моє портфоліо, точніше частина його, і перейдемо тут ось збоку, відсортуємо по відсотках, щоб було зрозуміло, наскільки яка компанія мене тяне вниз. Перша компанія, бачимо, в мінусі на 64-62%. Це BTAI, тікер Bioxcel Therapeutics. Коли я її купував, я говорив, що це досить ризикована компанія. Я її коли купив, вона в мене за місяць, здається, виросла там на майже 100%. Я її не продав, не зафіксував, і вона мені потім впала, ось бачите, на 60%. Далі наступна це компанія NIO, електромобілі китайські, в мінус 33%. Знову ж таки, я коли її купив, вона мені за, не пам'ятаю, місяць, може півроку виросла теж щось там на 50%, здається. І зараз бачимо, вона мінус 33. Всі позиції поки що ще тримаю. О, це китайська компанія. Ну і наступна компанія вже можна їй сказати сюди не рахувати, бо вона мінус 16%, це JD.com. Так само Китайська компанія. І GTN, бачите, Gray Television так само мінус 15 при купівлі, тільки як її вдало там купив, вона мені виросла знову ж таки на 10-15, здається, відсотків в перших тиждень або місяць. От зараз вона пішла мені на 15% в мінус. У другого брокера Trading 212, тут, на жаль, не можна відсортувати по відсоткам, тому будемо листати. І бачимо, перша компанія Alibaba мінус 33%. Єдиний момент, тут не зовсім можна так вгадати, чи ця компанія в мінус 33% чи ні, тому що цей брокер ще робить конвертацію до валюти, в якій ви інвестували і в якій ви являєтесь податковим резидентом. От я інвестую тут в польських злотах, і воно мені пишеться тут, якби купляю я за долари, але воно мені автоматично ще конвертує по курсу валюти, яка зараз є, до злотого. Якщо ось тут натиснути, наприклад, то бачимо, що gain loss втратив я 26%, а ще і за курса валют, бо я купив там, наприклад, коли долар був по 5, а зараз він по 4. От, і за цього я ще втратив майже 7% на курсу валют, тобто на 700 злотих більше я заплатив, але якщо зараз продам, то мені вийде 700 злотих в мінус, а долар буде в тій самій ціні. Але так чи сяк, мінус 26% маю по Alibaba, це знову ж таки китайська компанія. Далі, спустившись нижче, знову Bioxcel Therapeutics, ще тут у мене, бачите, так само 65% в мінус. Якщо натиснути тут на Return Total, то бачимо Gain Loss 63%. На курсу валюти тут я втратив тільки 2%, 2,5 майже відсотки. Далі наступна Medical Property Trust, це REIT, бачимо мінус 55% загальний мінус. Gain Loss, якщо тут подивитись, 152,5% від вартості в доларах, так сказати, я втратив, і з курсу валют я втратив так само майже 3%. Наступна компанія Medifast в мінусі 43,5%. По факту мінус 40% сама ціна в доларах, і курс валют ще теж мінус 3%. Далі ще є PayPal, але ми його, можна сказати, сюди не рахуємо, він мінус 16%, фактично виходить мінус майже 13%, тому, так сказати, не рахуємо. Наступна компанія Pfizer, бачимо мінус 30 майже 6 в мінусі. Тут по курсу долара я навпаки в плюсі на цілий майже відсоток, але так чи сяк втрати маю 36% в мінус. І ще компанія Tesla, бачимо мінус 47%. Фактично, виходить, на акції я втратив 31% і ще по курсу валют, по курсу долара до злотого я втратив цілих 16, майже 17%. Тобто її я купив на самому піку, коли курс ціни долар за злотий був там, здається, 5 злотих за долар, щось таке.
Самий пік його був, от, а потім воно зараз скотилося до 4,390. Компанію Snap і компанію T. Rowe Price ми, в принципі, не рахуємо, тому що Snap, бачимо, в мене фактично тільки мінус 5,5%, а от на курсу долара я втратив 10%. І T. Rowe Price схожа ситуація, що втратив я на ньому 7%, а по курсу долара я втратив ще додатково майже 11%. Посилання на брокерів в описі під відео, можете заходити собі, переходити, реєструватися. Trading 212 часто вони проводять акції, ви можете отримати безкоштовні акції до 100 доларів чи євро за те, що ви реєструєтесь і поповнюєте брокерський рахунок, і вони вам додають додаткових ще там до 100 доларів, може на 10 доларів, може на 20, може на 50, може на 100 доларів, безкоштовно вам в подарунок. В Interactive Brokers вони теж мають таку промоцію, так сказати, акцію, але там треба заінвестувати мінімум 10 тисяч доларів в перший місяць і протримати їх ще рік. Всі ці акції я ще собі тримаю, їх не продаю, деякі навіть буду усереднювати собі, докуповувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які акції у вас пішли найбільше в мінус, по якій ціні ви купили, на скільки відсотків вони у вас зараз в мінус, чи будете їх продавати, чи їх ще тримаєте, чи вірите в них. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, втискайте дзвіночки. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.